Для того, щоб провести замовлення, Оксані потрібно було переписати номер замовлення на листочок.
Маріна, можна скористатися твоїм планшетом? Мені потрібно провести замовлення.
Так. Так як в Оксани не було доступу з власного телефону до Планфіксу, вона користувалася планшетом, з яким працюю я. Ми переходили з моєї сторінки на Надіну. Після чого мені потрібно було перейти на свою сторінку і тоді приступати до роботи. Нашим покращенням стало те, що в Оксани з'явився власний планшет. Оксана має свою сторінку у Планфіксі, і також планшет має своє місце.